Програма «На слуху. Рік виборів». Перед мікрофоном продовжую працювати я, Ярина Лацько. В студії продовжують перебувати народний депутат України від фракції партії регіонів, представник президента у парламенті Юрій Мірошниченко і Ігор Когут, голова Ради лабораторії законодавчих ініціатив, директор Української школи політичних студій. Ви, шановні слухачі, дивлюсь, дуже активно долучаєтесь до нашої програми. Вже буквально за кілька хвилин почну зачитувати ваші повідомлення, запитання є як і до Юрія Мірошниченка, так і до Ігоря Когута. Юрію Романовичу, знову до вас, як до представника влади. Що конкретно влада робить для того, щоб вибори були чесними і міжнародна спільнота визнала їх як такими, які не були сфальсифікованими, які пройшли чесно, незалежно?
Пані Ірино, я хотів би все ж таки додати, якщо ви дозволите, до вашої оцінки, що найголовніше, напевно, для нас – це визнання виборів демократичними з боку українського суспільства. Дуже важлива європейська інтеграція, дуже потрібні нам партнери. І, звісно, Україна є частиною великого світу цивілізованого, демократичного. Але головне завдання, яке ставить сьогодні перед собою президент України і його команда, полягає в тому, щоб в самі українці в своїй країні відчували себе захищеними, вони відчували себе комфортно, і вони відчували, що влада і в цілому країна дає їм можливість себе реалізувати. Що стосується дій в цьому контексті, ну, звісно, давайте от було зауваження щодо правосуддя, да, от посилаючись на пана Фюля, ми говоримо про три аспекти. Перше, це він говорив про правосуддя. І президент став ініціатором двох надзвичайно важливих законів, які сьогодні змінюють ситуацію в кримінальному судочинстві, зокрема. Це закон про гуманізацію правопорушень, пов'язаних з господарською діяльністю, і Кримінально-процесуальний кодекс. Що це дає? Ми, до речі, в цій студії вже обговорювали ці документи. Що це дає для громадян? Унеможливить, в принципі, хопати і кидати в буцигарні людей, які ще не мають вироку суду. Та практика, яка у нас залишилася ще з радянських часів, і неповага до людини, і дія презумпції винуватості – от в чому головна проблема нашої правової системи. Оцей кодекс, зокрема, змінює ситуацію. Якщо ми говоримо про розвиток інститутів демократії, то тут ми згадаємо роль президента у ухваленні закону про доступ до публічної інформації, що дозволило І журналістам, і громадським діячам, і просто звичайним громадянам безпосередньо отримати всю інформацію, яка дозволить нам знати, чи є там порушення, чи немає.
Тільки на практиці це складно буває зробити.
Мало того, доступ, зараз я скажу про практику. Третє, це закони, ініційовані президентом по боротьбі запобіганню та протидії корупції, де застосовується цілий ряд механізмів, які в Україні ніколи не діяли, такі як конфлікти інтересів, коли у нас сьогодні, на жаль, на практиці чиновник, сидячи на посаді, в інтересах фірми, де є засновником його дружина, наприклад, або де директором є його родич, створює умови, щоб ця фірма вигравала тендери і так далі. Фактично, це дуже, дуже серйозне підсилення нашого інструментарію боротьби.
Зрозуміло.
Я хочу сказати, закони є, але щоб вони діяли, і президент на цьому наголошує, треба, щоб включилося суспільство.
Тому то вся справа. Прошу, будь ласка, пане Ігорю.
І отут ми повинні разом це питання вирішувати.
Для того, щоб вибори пройшли чесно, демократично, для того, щоб принаймні пройти цей тест. На жаль, кожен вибор для нас тест і вже. Але це така важка дорога до демократії і до успіху суспільства, суспільного прогресу. Ну, принаймні, от як треба якісь робити знакові кроки. З точки зору і президента України, він повинен робити не тільки заяви, можливо, формувати якісь дискурси, якісь робочі групи, формувати якісь можливості для того, щоб організації спостереження могли сьогодні вже заявляти про, ну, тримати руку на пульсі, зокрема. Це раз. Другий момент, от що можна вже і треба вже робити, це прозорість формування округів. Це наше звернення консорціуму виборчих ініціатив лабораторії Комітету виборців Українського незалежного центру політичних досліджень «Опори» про те, як має формуватися округів, що це має бути прозорий процес. Власне, це швидше звернення до Центральної виборчої комісії, до всього суспільства, до всіх політиків, щоб це робилося на виду у громадських організацій, зацікавлених, до представників різних політичних партій. В цьому повинні брати участь усі.
Отже, українці не повинні бути байдужими, так? І активно брати участь у виборчому процесі також.
Ну, і третє, от я, власне, хотів би буквально, ви мали зауваження до доступу до інформації, а в мене є, ну не знаю, зауваження, треба, звичайно, про нове законодавство про корупцію, часом воно так само застосовується в специфічний спосіб. Сьогодні таким способом зачищають території і позбавляються від неугодних там чи незалежних мерів. От справа в місті Тростянці Сумської області, це для нас сьогодні кричуща справа. Звичайно, будучи засновником підприємства, сьогодні ця людина звинувачується в корупції, але людина, яка отримала 70% довіри на виборах міського голови.
Так. Так. Дуже багато експертів, між іншим, про це говорять, що виборче законодавство, нещодавно прийняте, воно може бути змінене, зокрема у частині одночасного балотування за мажоритарними списками і за партійними списками. Як ви оцінюєте такі можливості?
І що чути у владі, що про це говорять? Можливо, вже готують новий проект закону.
Значить, давайте розберемось. Перше, щодо тексту закону, який є побоювання, і представники опозиції, зокрема Арсеній Яценюк, здається, говорив про те, що готуються зміни до цього закону у Верховній Раді. І ми чули заяви лідера фракції Партії регіонів Олександра Єфремова про те, що це не буде робитися якраз з того аргументу, що цей закон став, хоч і не ідеальний, але став консенсусом між владою і опозицією. Президент підписав цей закон, якраз цінуючи, неодноразово наголошував на тому, що цей закон унеможливлює фальсифікації, і він став об'єднуючим в парламенті, що дозволить нам мати довіру з боку громадян, в першу чергу України, і міжнародних організацій до цих виборів. Тому в парламенті я не бачу можливості внесення змін до цього закону до цих виборів. Що стосується тієї норми,
Пане Юрію, я зараз вас приб'ю. Пообіцяйте, що напередодні виборів ви прийдете до нашої студії. Я обов'язково запам'ятаю цей ефір, коли ви сказали ці слова про неможливість зміни виборчого законодавства напередодні виборів.
ви дозвольте, я закінчу.
І тоді ми з вами про це поговоримо. Добре, а тепер завершуйте свою позицію, свою думку.
Да. Тепер щодо тієї норми, про яку ви сказали. Ця норма в попередній редакції закону Конституційним судом України була визнана неконституційною. Саме тому і на етапі, коли працювала робоча група, тимчасова спеціальна комісія, це питання ставилось. Це питання ставилось експертами, в тому числі, мені здається, і лабораторія законодавчих ініціатив звертала на це увагу, що ця норма не є конституційною за рішенням нашого Конституційного суду. І сьогодні є в Конституційному суді звернення щодо конституційності цієї норми. Я не можу передбачати рішення Конституційного суду, але якщо виходити з логіки, що він залишиться послідовним в своїй, скажімо так, правовій позиції, то ця норма цілком може бути визнана неконституційною, і вона автоматично втратить чинність та норма, де це передбачено. Це не є внесенням змін до закону, але така процедура якраз і існує, коли у когось є сумніви щодо конституційності тої чи іншої норми закону.
Тоді виникає логічне запитання, навіщо такі норми вписувати в закони, які суперечать рішенню Конституційного суду?
Це абсолютно
Послухайте, я...
Можна нехай Ігор скаже пару слів?
Ну, добре, давайте.
Ні, власне, це дуже важливо, що ви підняли це питання, і Юрій про це говорив, бо тоді є велика рівень підозри до цілого законодавчого процесу, коли Народні депутати, парламент ухвалює рішення, наперед знаючи, що він в той чи іншій мірі може суперечити
Будь ласка.
Ну, я, якщо дозволите, я прокоментую, оскільки я був учасником цього процесу і брав участь активно в засіданнях тимчасової спеціальної комісії.
рішенням. <clears throat> Да.
І це питання дійсно ставилось. Але політика є мистецтвом можливого, і наші колеги, які були представлені в цій спочатку робочій групі, а потім, коли голосували, обговорювали цей закон в залі Верховної Ради, для них це була норма принциповою. І вони казали, що не можна говорити про неконституційність до того моменту, як є рішення Конституційного суду. А те, що стосувалось того закону, воно не поширюється на цей закон.
Ну, Юра, ну ви ж юрист, і це, да.
От ви закрутили так, що навряд чи хто зрозуміє,
Ні, все
Дозвольте я
що
зрозуміло.
завершу. Я ще раз наголошую, це не була позиція Юрія Мірошниченка. Мало того, моя позиція якраз в тому і полягала, що ця норма є неконституційною. Але якщо ви хочете знати правду, чому це потрапило туди, то я вам пояснюю. Були наші колеги, які представляли фракції партії, які представлені в парламенті, і вони наполягли на цій нормі. І президент підписав цей закон якраз з огляду на те, що політичний компроміс між політиками і довіра до виборів є надзвичайно важливою в цих умовах.
Тобто я правильно розумію, для того, щоб опозиція проголосувала за цей закон, якраз цей пункт і був внесений у закон про вибори.
Ні, ні, не тому. Я не можу сказати, що всі фракції опозиції на цьому наполягали, але в тому числі і опозиція. Я зараз не хотів би, знаєте, на когось показувати пальцями, я думаю, що для цього існують експерти з етичних міркувань в першу чергу.
Добре.
Але що стосується позиції партії регіонів, то вона полягала в тому, що ця норма не повинна бути в законі.
Завершуємо. Пане Ігорі, ну дуже мало часу залишається.
Ні, я абсолютно одна ремарка з цього приводу, ми завершимо цю тему, я думаю. Питання сьогодні в тій ситуації нашої тої ж довіри до Конституційного суду, коли нам чекати рішення? Бо це може бути певною, так мовити, загостркою у виборчому процесі. Якщо рішення буде Конституційний суду винесе рішення вже, умовно кажучи, в процесі виборчої кампанії, може і таке трапитись. Я сподіваюся, що раніше, звичайно, то ми отримаємо певний момент маніпуляції.
Ми теж на це сподіваємося, Ігоре,
Ми тут зібралися для того, щоб послухати, звичайно, думки експертів.
що рішення буде найближчим часом.
Нагадаю, що в цій студії присутні Ігор Когут, голова Ради лабораторії законодавчих ініціатив, Юрій Мірошниченко, представник президента у Верховній Раді.
Унеможливити, в принципі, не допустити механізмів, які би дозволили якось особливо рахувати, чи, наприклад, зняти незручного кандидата, який може бути переможцем, або ще в якийсь спосіб створити комісії, де би не можна було прозоро прорахувати голоси і так далі. От над цим працювала ця тимчасова спеціальна комісія. І всі ці Зачепки або ризики якраз і були в фокусі уваги і знімалися в
Дякую, дякую, дякую вам.
Я би хотів тільки
Так.
процесі роботи.
на одному наголосити. В дзвінку прозвучала теза місцевих виборів 2010 року. Насправді, оце стало таким тригером, таким гачком, котрий запустив процес недовіри. Знову ми повернулися в систему недемократичних, нечесних виборів. От в чому проблема. І з моменту їх ухвалення нового закону про місцеві вибори, ми пам'ятаємо приблизно та сама історія, та сама виборча система. І сьогоднішня історія багато в чому нагадує. От, власне, через це у людей є певний рівень такої настороженості суспільства.
Угу.